Вітаю в ефірі. Новини на 11-му. Головні події з життя області та країни. З нами в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Президент Зеленський підбив підсумки зустрічі «Рамштайн» і підтвердив надання Україні більше систем ППО, танків, артилерії та снарядів. В лікарні Дніпра зустрілася родина, яку війна розлучила на 9 місяців. Тяжке поранення, евакуація, а потім 7 складних операцій. Дивовижна історія порятунку пса Бургера. Росіяни не припиняють обстрілювати населені пункти України. Ракетами атакували Донеччину. У Покровську поцілили в багатоповерхівку, один загиблий та понад десятеро поранені. На Харківщині під вогнем опинилися два десятки населених пунктів. Є руйнування. І не припиняються запеклі бої в Бахмуті. Збройні сили України не дають ворогу прорвати оборону. Загострена ситуація і на Луганщині. Більше подробиць в нашому традиційному огляді.
За минулу добу противник завдав по Україні два ракетних та три авіаційні удари по цивільній інфраструктурі Донеччини. Покровську ракетами пошкодили багатоповерхівку, загинула одна людина. Пораненими залишаються щонайменше 12 мирних людей. Рятувальникам вдалося дістати зі зруйнованого під'їзду двох осіб.
Квартиры нет. Мужа доставали из-под плит. Слава богу, живой. Все. Все хорошо. В больнице. В больнице, да.
У решті громад також є пошкодження десятків житлових будинків та поранені цивільні. На Харківщині ж росіяни обстріляли щонайменше 20 населених пунктів, гатили по Куп'янську. Там зачепило приватні будинки. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Окрім того, зафіксовано 68 ворожих обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, по цивільних об'єктах Херсонської та Миколаївської областей.
А на цих кадрах одна із лікарень Херсона, по якій російська артилерія двічі гатила за минулу добу. Дивом обійшлось без жертв, а от сам медзаклад зазнав серйозних руйнувань.
Був обстріл, прилетіло в лікувальний корпус, але з радістю, що там не було пацієнтів. В цілому постраждав головний корпус, де лабораторії, і лікувальний корпус, пробитий дах та вибиті вікна.
На лінії фронту ситуація залишається вкрай напруженою. Бахмут обстрілюється чи не цілодобово. Утім, наші воїни тримають позиції, а прикордонники показали відео бою з ворогом на підступах до міста.
З'явилося відео, як ворог намагався наступати на Бахмутському напрямку, та спроба провалилась завдяки роботі ЗСУ. В Американському інституті вивчення війни заявляють, рішення України захищати місто стратегічно обґрунтоване. Аналітики також вважають, що Збройні сили України створили умови для майбутнього контрнаступу. Повідомляється про загострення у Білогорівці та на Кремінському напрямку. Окупанти атакують хвилями за підтримки авіації.
Розповсюджує інформацію, що вже відбили і відтіснили наші сили оборони аж за межу адміністративної кордону Луганської області. Вже вони тримають оборону аж в Донецькій області. Це не відповідає дійсності. Наші тримають оборону.
Також речник Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий повідомив, повторний наступ росіян на Харків можливий, але ЗСУ дадуть відсіч. Він додав, Харківська область на поготові. Там є підрозділи, загартовані в боях, які і зустрінуть ворога. Тим часом президент Зеленський підбив підсумки зустрічі «Рамштайн». Він підтвердив надання Україні більше систем ППО, танків, артилерії та снарядів. Також вдалося домовитись про збільшення кількості навчань для наших військових.
Україна і партнери разом роблять все, щоб держава-терорист програла і щоб це сталося швидше. Ми бачимо зараз, що Кремль намагається вичавити з Росії увесь можливий потенціал агресії. Вони поспішають, бо знають, що світ все одно сильніше.
І наостанок у тимчасово окупованому Криму на вулицях з'явились графіті та стрічки в українській символіці. А спікер оперативного командування «Південь» висловився, що Україна ніколи не підкориться ворогові. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
А Дніпропетровщина, на щастя, минулої ночі не зазнала жодної ворожої атаки. Спокійним був і ранок. Нікопольський район також без обстрілів. Більш детально про ситуацію в регіоні в наступному матеріалі.
Несподівано тихою ця ніч була на Дніпропетровщині. Окупанти не обстріляли жоден район області. Попри численні сигнали повітряної тривоги, спокійно було і на Нікопольщині, у тому числі і в районному центрі.
Вечір ніч з тривогами по Нікополю, без обстрілів, без постраждалих, без поранених. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
Ситуація на нашій ділянці фронту залишається під повним контролем Збройних сил України.
За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, підрозділами ракетних військ і артилерії нанесено удари по зосередженню противника. На окремих напрямках проводилась контрбатарейна боротьба, втрати противника уточнюються.
Також сьогодні на Дніпропетровщині відсутні графіки відключення електроенергії. Без обмежень у Дніпрі працює електротранспорт. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Дружина народжувала, чоловіка привезли з пораненням. В одній з лікарень Дніпра зустрілася родина, яку війна розлучила аж на 9 місяців. Для обох зустріч стала справжньою несподіванкою. На пологах подружжя було разом. Щасливу сім'ю відвідали наші журналісти.
Ані на мить від новонародженого синочка не відходять батьки. Маленькому Михасику сьогодні 2 тижні. Він став п'ятою та дуже бажаною дитиною в родині Сердюків. Про поповнення в сім'ї особливо мріяв батько, який з перших днів війни боронить Україну.
Я своей, перед тем, как заходить под Изюм, в Великую Камышеваху, я своей говорю, если я выхожу живым, будет пятый. Вышел. Он, <laughs> сын теперь. Я вывел с собой шестерых человек живыми, правда, с контузиями.
Зі своїм чоловіком-військовослужбовцем Олена не бачилась довгі 9 місяців. Усю вагітність її підтримували рідні. А з коханим після тривалої розлуки зустрілися в лікарні у Дніпрі. Вона народжувала, а його шпиталізували із загостренням попередніх травм. На пологах подружжя було разом.
Пологи, звісно, тяжелі були. Ну, ми змогли, перебороли. Ощущається підтримка, легше, звісно, в 100 раз, якщо коли чоловік возле тебе хтось підтримує, не так, що ти сама.
У найгарячіших точках Микола навіть і подумати не міг, що на власні очі побачить народження сина.
Такие ощущения, ну, словами не передать. И трусит всего, и, ну, радость и переживания. Оно как-то так все смешано, ну, чувства просто не описать.
Побачивши малюка, зізнається, військовий не зміг стримати сліз. Щемлива історія воз'єднання родини розчулила і лікарів.
У нас така складна повсякденна робота, так? І оці емоції, вони просто хочеться <laughs> злетіти. Ну, це те, що надихає.
Зараз маму та немовля вже готують на виписку. Вдома ж маленького чекають три старші брати та сестричка.
Вони його ждуть, особливо сестричка, вона буде, сказала, переодівати, ухажувати за ним.
Микола ж не знає, чи повернеться на передову. Зараз головне – відновити здоров'я. Обіцяє після перемоги усю свою любов віддати коханій та дітям. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Багатодітні сім'ї з Запорізької та Донецької областей втратили домівки через бомбардування російськими снарядами. Діти на власні очі бачили руйнування та смерть. Родини евакуювалися до Новомосковського району. Історії вимушених переселенців, які знайшли прихисток на Дніпропетровщині і розпочали нове життя. Далі в нашому матеріалі.
В Олени Кардашової з Гуляйполя шестеро дітей. Найменшій Діані 4 роки.
Борщ. А я люблю киви.
Батько родини помер. Вся турбота про сім'ю лягла на плечі жінки. Разом з ними живуть ще й бабусі. Старша донька та син вже мають власних дітей. Зараз всі разом мешкають у Новомосковську. 14 людей в трикімнатній квартирі. Радіють, що вижили під обстрілами в рідному місті. Майже 2 місяці ховалися в підвалі. Коли снаряд прилетів прямо в двір, вирішили виїжджати.
Збиратися просто було неможливо. В цю ніч нас дуже обстрілювали, навіть не давали вилізти з підвалу. І саме таке, що пам'ятається, що в ту ніч поряд горіли будинки, і навіть в підвалі було дихати просто неможливо.
Із Гуляйполя родина виїжджала без нічого. На новому місці люди допомогли з речами першої необхідності. Великий сучасний холодильник, постільну білизну, мікрохвильовку та пральну машину надав фонд Віктора Пінчука.
Таку допомогу ми взагалі не чекали, що взагалі так. Це, звісно, дуже радує, що у нас тепер на балконі не будуть наші продукти стояти. Це зараз зима, а прийде літо.
Фонд Віктора Пінчука також підтримує багатодітну маму Ольгу Стрілець з Балаклії. Днями привезли комплекти постільної білизни та мультиварку. З 4 синами ледь вирвалась з окупації. Все необхідне лишилося вдома.
Волонтерів розстрілювали. На наших очах теж багато людей розстріляли тоді, коли ми стояли за хлібом. Потім підійшли люди, кажуть, що ми будемо виїжджати в 6 утра.
Евакуювалася родина на Дніпропетровщину. Їхній будинок зайняли російські солдати.
Зайшли всю техніку, усе вони повивозили. Всіх направляли на руську сторону.
Врятувала своїх дітей з-під обстрілів і пані Вікторія з селища Іверське Донецької області. Дніпропетровщина стала для них другою домівкою.
Было, конечно, ехать в никуда очень страшно, потому что трое деток, мы очень долго сидели, ждали, выжидали, мы не знаем, ну что мы ждали. Ну, мы приехали, мы ни о чем не жалеем.
Родина підлатала покинутий будинок та й оселилася в ньому. Умови не дуже сучасні, проте тут діти мають змогу навчатися. Молодший Захар – відмінник, розповідає, що скучив за котиком, якого залишив вдома.
Мурчик полосатый, который очень много ловит мышей.
Фонд Віктора Пінчука привіз родині великий сучасний холодильник. Це частина системної допомоги фонду внутрішньо переміщеним особам у Новомосковському районі. Програма стартувала у серпні минулого року. В її рамках всі без виключення родини переселенців із дітьми та люди з інвалідністю отримують адресну допомогу. Олена Городецька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
У Дніпрі затримано злочинців, які неодноразово грабували людей на авто та залізничних вокзалах. Банду організував раніше судимий місцевий мешканець. Залучив ще трьох своїх знайомих. Вкрадені речі вони збували через ломбард, а гроші розподіляли між собою. Наразі встановлено 14 потерпілих, серед них переселенці та військовослужбовці Збройних сил України. Єврокомісія ініціювала включення нашої держави до зони європейського роумінгу. Тож українцям більше не доведеться платити жодних додаткових зборів за використання своїх смартфонів під час поїздок до ЄС. Іноземці користуватимуться такими ж правами під час відвідин України. Це стане першим випадком поширення режиму внутрішнього ринку ЄС на Україну. Тяжке поранення, евакуація, потім 7 складних операцій. У Дніпрі понад півроку рятували пса Бургера, що потрапив під обстріл на Донеччині. Серед уламків розбомбленого будинку його знайшли військові і самі лікували собаку аж до евакуації. Днями Бургера, який вже нарешті одужав, забрав справжній власник. Дивовижна історія порятунку чотирилапого. Далі.
Ой, бургерочок. Бургер. Бургер.
Вони зустрілися вперше за 10 місяців. Зі сльозами на очах пан Володимир обіймає свого пса Бургера. Його знайшли на вулиці ще цуценям і дали таке прізвисько за кумедний вигляд.
Був маленький, кругленький. Він навіть з будки не мог вилізти, він викачувався. Ну, як бургер маленький бігає.
Володимир каже, коли вивозив родину з-під обстрілів, переляканий собака сховався, знайти його не вдалося.
Дома його не було. Десь бігав. Вистріли, взриви. А після того я вже не мог поїхати туди. Ті сепари раз з танка лупили вслід, другий раз мінометами крили.
Виявилось, пес потрапив під обстріл окупантів. Його випадково знайшли військові серед завалів, коли шукали поранених.
Коли закінчився обстріл, а ми підбігли сюди і побачили тут калюжу крові. Подумали, що хтось поранений.
Держись, друг. Надо жить. Мы тебе поможем.
У Бургера було тяжке наскрізне поранення щелепи. Під обстрілами військові самі лікували собаку, хоча шансів, що той виживе, було обмаль.
Переламані щелепи, язик пробитий. І ті, хто були поруч зі мною, казали: не мучайся сам і не мучай тварину. Добий її, так буде краще.
Рятівники не відступили, годували і обробляли рани песика аж до самої евакуації. До Дніпра Бургера забрав військовий капелан. За півроку його 7 разів оперували, збирали щелепу по шматочках. Навіть спеціально для нього виготовили апарат зовнішньої фіксації.
Это вот самодельный, облегчает заживление. Челюсть обычно срастается месяца 3.
Тривале лікування дало результат. Пес нарешті може їсти.
Он хорошо чувствует, он нормально питается, то есть ему не мешает это жить. Он ест и сухой корм, и паштеты, и каши, и бублики, и сухарики.
Родина дякує медикам за порятунок.
Скільки переживань за тебе було, а?
Нарешті з родиною Бургер їде до тимчасового прихистку на Дніпропетровщині. Але сім'я впевнена, вони обов'язково повернуться в своє рідне село на Донеччині.
Віримо, що й буде перемога. І бургер ще якогось орка покусає.
Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Поїлки для тварин з'являться на вокзалі в Дніпрі. Це дозатори з клапаном крану. Вони стануть у нагоді для пасажирів, що перевозять своїх тварин. За потреби будь-хто з відвідувачів вокзалу зможе долити воду в посудину. За рік війни у безпечні місця українські потяги перевезли понад 100 тисяч звичайних та екзотичних звірів. Подаруй захиснику книгу. Акція від Дніпровської науково-технічної бібліотеки. Всі охочі, діти та дорослі, можуть надіслати власні історії, оповідання, вірші, малюнки, фото або просто теплі слова підтримки і побажання воїнам. Творчі матеріали в бібліотеці оформлять в книжки та передадуть їх захисникам, які перебувають на лікуванні в медзакладах Дніпра. Перші вірші вже вручили військовим.
Дуже важко сприйняти те, що ти вже маєш поранення. І от така от підтримка, це буде дуже доречно, і вона буде дуже-дуже якраз потрібна і дуже сильним мотивуючим таким поштовхом для того, щоб повернутися назад в життя.
Нові марки «Воїни світла, воїни добра» ввела в обіг Укрпошта. На 5 зображеннях дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Поштовий випуск присвятили представникам професій, які в тилу протидіють агресору. Сьогодні в Дніпрі відбулося урочисте гасіння марок. В них незвичний друк під дією ультрафіолетових променів, зображення сяятимуть в темряві.
Це наші герої, це люди, які зразу після працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій приїздять на місце прильотів.
З сьогоднішнього дня марку можна придбати у всіх відділеннях АТ «Укрпошта», у всіх наших фірмових магазинах, на сайті та на маркетплейсах.
Відома канадська диригентка візьме участь у концерті «Реквіємі» пам'яті нескорених, що відбудеться у Львові. Саме Керрі Лін Вілсон заснувала оркестр за участю українських біженців. Під час заходу солісти, хор, музиканти і глядачі театру вшанують всіх жертв російського терору. І наостанок про погоду. У четвер в Дніпрі буде хмарно. Вдень синоптики прогнозують 2 градуси морозу, вночі – мінус 4. Атмосферний тиск становитиме 763 міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції. Бережіть себе, побачимось.